Друзі, четвертий день війни. Дивіться, яка черга. Ні, це не воєнкомат. Ні, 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 це не за бинтами. Не за перекисю водню. Це за тортами. Ви кажете. Хіба можна перемогти такий народ? Торти. Вон, бачите, які торти. По 5 штук, друзі. На всю війну. Угу. Вон, дивіться, вон. Супер. Друзі, це, ось бачите, фірма «Вацак», кондитерський дім. Безкоштовно, безкоштовно роздає торти. Четвертий рік війни, четвертий день війни. От, з цими тортами люди хочуть зустріти перемогу. О, все.